Володимир, Сисюра любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сніг на яву, ви свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо як порог ідем розвіє вів полі вітра. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для в світі єдина, одна і очі, ніжна каря, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці удари: у квіці, в пташині, в кривенких тинах, у пісні у кожній, у думі, дитячі усмішці в дівочих очах. І в, в богряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах литих пурпурових, в огні канонат, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, В багнетах, що дні пробивають нам путь До всяких і світлих, і щирих. Юначе, хай буде до неї твій сміх, і сльози, і все до загинуть. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну, Дівчина, як небо її голубе, кохає її кожну хвилину. Кохати не любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть Україну в труді, у коханні в бою. В цей час, коли ходуть батареї, любіть Україну всім серцем своїм і вічні ми будемо з нею.